Всім привіт! Вас вітає компанія Profi Personal. Сьогодні я хочу розповісти вам про топ-3 спекотні пропозиції на це літо. І перша наша акція – це «Приведи друга». Ти з нами давно співпрацюєш, знаєш, хто ми такі, ми довго на ринку праці, тому ми пропонуємо тобі чудову можливість не тільки гарно попрацювати, але й чудово заробити. Що це означає? Акція «Приведи друга» стосується працівників, які з нами співпрацюють і працюють на наших об'єктах. У них є чудова нагода запропонувати один із варіантів по вакансіям своїм колегам, друзям, знайомим і таким самим чином мати можливість отримати грошову винагороду у розмірі 200 злотих. Чим більше працівників ти приводиш, тим більше можливість отримати вищу премію. Ми віримо в силу нашої команди і знаємо, що кращі фахівці зазвичай знаходяться в колі наших друзів. Тому ми пропонуємо твою допомогу в пошуку нових працівників і готові щедро винагородити тебе за твої зусилля. Приєднуйся до акції «Приведи друга» прямо зараз і почни заробляти вже більш сьогодні. Друга наша пропозиція нічим не гірша за першу. Ми надаємо можливість повернення до 200 злотих за куплений вами квиток по приїзду на одну із наших вакансій. Ми хочемо зробити ваш приїзд до нас на роботу максимально комфортним, зручним і економічно вигідним. Третя наша акція стосується наших партнерів, якщо ви маєте досвід роботи у рекрутації. Що це означає? Ми пропонуємо можливість працювати вам віддалено та мати змогу отримувати від 500 до 1000 злотих за кандидата. Profi-Personal пропонує вакансії на складах, промисловостях та різного роду виробництва. Якщо ви зацікавлені, маєте досвід роботи та готові за одного кандидата отримувати гарний гонорар, радимо вам скоріше телефонувати на вказаний номер телефону і сконтактуватися з нашим менеджером Наталією. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нову інформацію про актуальні вакансії, інформацію стосовно гарячих пропозицій, умови по проживанню та подорожуй разом з Profi Personal.